Підкажіть, яка має бути заробітна плата у мене, якщо я веду ФОП без ПДВ і 8 найманих працівників? Таке питання я отримала в приватне повідомлення після того, коли опублікувала у себе в аккаунті відповіді на запитання із прямого ефіру, який я проводила на минулому тижні. Тобто в мене люди запитали, скільки коштує ФОП, ведення ФОПа третьої групи плюс один найманий працівник. Я відповідаю, яка у мене оплата, вартість таких послуг. І я, відповідно, на це питання відповіла. Тепер, окрім того, що у приватне повідомлення мені написали, в коментарях люди точно так само пишуть, що у них інші об'єми, наприклад, і от яка в них має бути заробітна плата, або їм взагалі платять мало, на їхню думку. І вони в мене питають, яка має бути оплата у них за такий-то об'єм роботи. Я вже записала відео відповідь на таке подібне питання, але зараз хочу ще прокоментувати, тому що вартість послуг залежить від дуже багатьох чинників. І те, що я, наприклад, озвучую вартість своїх послуг, це я озвучую, і я готова, наприклад, впевнено заявляти, що я на цю вартість послуг надаю відповідну якість своїх послуг, бухгалтерських, управлінських, різних консультаційних послуг. Тому це моя вартість, вартість моїх послуг. А вже кожен бухгалтер, він сам дивиться, тому що є багато критеріїв. І, наприклад, у вас як спеціаліста має бути, наприклад, там певний конкретний досвід. Ви маєте бути точно відповідати там вартості тих послуг, які ви озвучуєте. Це раз. Друге, з тим, з чим я стикаюся чи зіткнулася, з однієї сторони, бухгалтери кажуть, що мало їм платять, там, то я нічого не роблю, то директор каже, що я нічого не роблю, то мало платять, більше не хочуть платити, ну якось отак розмито. З другої сторони, до мене приходять бізнеси уже з історією попередніх бухгалтерів, де облік треба відновлювати. І тут у мене в самої виникла дилема. З однієї сторони, бухгалтерів недооцінюють, а з другої сторони, бухгалтери не надають якісних бухгалтерських послуг. Що ви про це думаєте? Давайте обсудимо.